Ви ображаєтесь на чоловіка, батьків, на дружину або на клієнтів, які знецінили вашу роботу, і ця образа гниє всередині вас. А чи знаєте ви, до яких наслідків приводить непрощена образа всередині? Коли ви несете в собі не тільки свої образи, а й чужі, від мами, від бабусі, на батька, який покинув сім'ю, через цю енергію ви притягуєте таких клієнтів, які вас обманюють або не хочуть вам платити. І коли ви стримуєте цю енергію образи всередині, ви втрачаєте свій життєвий ресурс. Псуються ваші стосунки, тратиться ваше здоров'я, пропадають гроші. І пропрацювати ці образи – це не про те, що вам треба в минуле повернутися і щось там робити. Це про вашу фінансову свободу у вашому майбутньому. Якщо готові попрощатися з цим родовим сценарієм образи і почати жити своїм життям, притягувати в своє життя платоспроможних і вдячних вам клієнтів, напишіть мені в коментарях або в особистих повідомленнях образа, і я розповім вам, як це змінити.